В респіраторі та високих гумових чоботях. Виключно так жителі можуть перевірити підвал свого дому на цілісність. Вже понад тиждень ця п'ятиповерхівка у Кам'янському тоне у смердючому озері. Усі нечистоти буквально стікають просто під фундамент.
Здесь стекали, теперь стекает э, на пол подвала. Э, Та труба тоже э, была украдена, и э, со второго стояка тоже стекает вода в эту же лужу.
Владислав показує залишки каналізаційних труб. Вночі сюди проникли невідомі, зламали двері та вирізали комунікації. Про те, що в будинку фактично вкрали каналізацію, мешканці зрозуміли через жахливий запах.
Данный запах идет до пятого этажа, потому что сейчас э, в подвале тепло, испарение идет. На первом этаже я живу, на первом этаже также э, через стены пропитывается этот запах и очень воняет.
Через потоп із нечистот в будинку вже почалися перебої зі світлом. Вода з відходами дісталася електродротів, а це пряма загроза пожежі.
Щитовая электрическая вся, в- вся мокрая, и поэтому выключают электричество.
Утім, найбільше людей лякають тріщини, що вже рясно вкрили будинок. Мешканці бояться, фундамент якоїсь миті може не витримати.
Еще немножко, может, лет пять, и этот домик э, это, слож- сложится.
Єдині, кого проблема жителів не вразила – чиновники. Усі звернення протягом тижня так і лишилися без відповідей.
Аварийка сказала, если город выделит деньги на ремонт вашего этого всего происшествия, то в течение 14 календарных дней мы вам это сделаем. Если еще один день, мы останемся без света и без всего.
Чому більше сотні жителів змушені вже тиждень жити, як на пороховій діжці? У керуючій компанії від журналістів ховаються.
Там вышли на объезды, у нас же есть такое еще объезды, обходы, э, акты составления и поступления.
Так звідти голоси доносяться.
Ну, это второй вопрос. Будьте добры.
Натомість у міськраді вражають ще більше. Кажуть, нічого надзвичайного. Аналогічна крадіжка каналізаційних труб сталася також у двох сусідніх будинках. І лише послухайте, винуватять в усьому самих мешканців.
Вони розворували 19-й будинок, 17-й будинок і 13-й будинок, повністю розворували чугунну каналізацію в підвалі і здали її на металолом.
Вони самі.
Ну, я, не, я їх не, не затримував. Вона ж не може бути там, зайшов, взяв і ушов. Вони ж її били, трощили, виносили. Хтось ж повинен був бачити, мабуть.
І лише після візиту журналістів обіцянки більш конкретні. Озеро з нечистот ліквідують, каналізацію відновлять. Вже надвечір до будинку виїхала аварійна бригада. Впоратися планують за тиждень. Після чиновники навіть готові залучити фахівців, аби обстежити фундамент будинку на міцність після потопу.